Договір страхування життя. Які задачі він допомагає вирішити людині і як він виглядає? Ну, по-перше, такий договір допомагає, дозволяє людині накопичити кошти для забезпечення свого фінансового майбутнього, наприклад, на пенсії. По-друге, це фінансовий захист родини в разі повернення сплачених внесків. І третє, це фінансовий захист безпосередньо людини, якщо виникло, ну, якийсь непередбачуваний випадок, пов'язаний із здоров'ям. З чого ж складається договір страхування життя? Це документ, в якому, по-перше, прописані всі зобов'язання компанії перед клієнтом. Так? Також в ньому прописані суми, тарифи, страхові випадки і графік платежів. Оце і є договір страхування життя, який має вигляд, як правило, поліс. І такий договір, такий поліс складається на підставі заяви на страхування. В свою чергу, людина бере на себе зобов'язання своєчасно сплачувати внески, а також за необхідністю надати достовірну інформацію про свій стан здоров'я, професію та хобі.